Всем хайосик, с вами Росик. И сегодня мы играем в Майнкрафт на, кар- э, м, на сервері э, ЛБСГ з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер. І ми починаємо грати.
Через хвилину начало, думаю, почекаємо трохи.
Так. Але що то хвилина?
Ну, вже навіть пів хвилини скоро.
Так. Це не дуже така класна карта.
Ні, мені така подобається.
Ні, мені не дуже. Ось там бачите Росіка. Зараз я вам включу зум. Я вмію включати поле зрения.
Все, вже пів хвилини. Звісно, людей мало.
Так.
Коли ми заходили вже м,
Так, ось бачите Росіка.
і на
Хе, що ти робиш? <laughs> Глянь, я з Москви. Що ти там робиш?
Нічого. Все, вже зараз через п'ять секунд.
Так. На центр.
Так. Пішов, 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 пішов.
Шуп, шуп, шуп. Я самий перший.
А ти ти ти. Ой, нас!
Алмаз!
Ти взяв?
Ой, та, ні.
По нас сундук чистий.
Ой.
Е, нянька.
Уф, Там, там, й- й- скин, як Ярика лапи.
Де ти, де?
О, з плащом я бачу.
Давай, біжи, біжи.
Ти де, ти де? Я.
Я ззаді тебе, біжи вперед.
А. Ой, ой. Валим у того от пацана.
Ага.
Ой, ми ж не можемо.
Все.
Ж. О! Тепер так. За мною, за мною, за мною.
Я його валю.
Нащо не вали його, не вали, не вали.
Во, е, так, треба знайти корабель.
Іди сюди, за мною йди.
Так. Чого вальну?
Е, куди далі?
Корабель.
Та.
Є.
Завалю?
О, тепер за кожен е, кіл тобі дають регенерацію на пару секунд.
Е, о. Вали! Я бачу сундук. Я думаю.
Все, ще одна регенерація на Йдемо на корабель, там ще нікого немає.
Ні, я бачу там сундук. Іди сюди.
На кораблі п'ять сундуків.
Тут. Ніхто ще його не зашарив. Там все круте.
Добре, давай на кор... на корабель.
Зараз чекай. Е...
Я на корабель.
Зараз. Що зразу на корабель? Мене почекай. Тут- Де той корабель?
О.
А, попереді. Я бачу вже сундуки.
Там за тебе пацан. Ей, ти не в ту сторону поплив.
А, там є сундуки.
Яка різниця? За тебе пацан за золотим мечом.
Ну і що ще мені буде? Що мені буде за то?
Давай.
О! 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 Ну я телепортував до нього і. І. І я не знаю. І просто він мене вдарив, та.
Пливеш до мене? О, він під низ. Іде. Давай, я тебе захищу.
А.
Диви.
Хе, Петя.
Ходи сюди. Я знаю ліпше. На.
Я теж допоможу.
Палкою.
А ну і що?
Я.
Завалили. Мені трошки речей.
Два алмази. Скоро давай на корабель.
Ага, та-та-та. Головне корабель. Я бачу три сундука зразу.
А, ти, а вот тут лестница.
Бачу. Де? А, бачу. Так, і ми будемо через годину знімати ще один сервер.
Ага.
У мене є ж пічка, а?
Давай. Стоп, тільки не зараз. Давай.
Пічка.
А, чекай, Віталій.
Ау!
Мені трохи урон нанес.
А мені нуль.
Ти під водою.
Ха, ну конечно.
Так, все, я перегляну свої речі різні.
П'ять.
Так, е,
Бачу тут сундук, я бачу отут.
е, я йду на той. М, Там є сундук на носі.
На носі.
О, то якийсь інший корабель.
Ой.
Так, скоро все скоро.
Мені вже аж страшно. Круть. Подивись, що в мене вже є.
Два алмази.
Ні.
У мене є два алмази. А тут є паличка. Тебе є паличка?
Мене? Конечно.
Дай мені.
Зараз.
Блін, нема.
Але ти мені допоможеш.
Що?
Ну, знайти ще алмази. Кам'яний меч. Е!
Ай!
Тебе хтось вале?
Ай, я застряг в блоках. Ай, похоже, мене завалять.
Ай.
Все, мене блоки завалили.
Погано.
Добре, давай. Візьми мої речі, у мене там два алмази.
Та в мене. Добре. Ти де був?
Мої речі на горі.
Ой, а, во, чийсь.
То мої.
О.
Бач, два алмази валяють.
Та. А де, с- де ти знайшов ті? Той е, верстак?
Так, е, там м, на горі був.
Та?
Так.
Зараз знаходжу.
На горі там.
Не можу знайти. На самій горі?
Так.
На палубі? Ну там
Та на палубі в каюті.
каюті, кажеш? Е, так, я напевно перемотаю відео, бо я, в мене там якісь проблемки трошки. І ось я вернувся.
Так. Так. Може бути.
Серйозно така.
Ага. О, сундук проминув. Ще один алмаз.
Там пацани до тебе.
Я, як ти знаєш?
Я бачу.
А як ти бачиш?
Я не знаю. Я не знаю, що я знаю, бо я не
Е, а як ти знаєш, бо я сам не знаю.
знаю.
Та хто там знає?
Ми, напевно, знімемо дві битви.
Е, що знімемо?
Дві битви.
Дві битви? Яких?
Типу, перша битва на сики і друга.
Щось не інтересно.
А що? Перший є.
Ну. А, дві битви з нами?
Ми, напевно, якусь карту, карту підшукаємо або самі створимо, типу там, де ми виживаємо. Ми, напевно, її розділимо на три частини.
Які три частини?
Е, там, де, там, де ми виживаємо, і потім в кінці б'ємося.
Що ти мелиш? Ні.
Напевно, знімемо.
Напевно. Там пацани до мене зараз як ззаді підійдуть.
І, типу, такі. Ей, пацан, чо ти? В тебе є? Е, алмазний є, є?
Алмаз! Алмазний меч.
Давай сюди, я тебе, ми тебе накажемо.
О, пацан за мною не йде. Сам не знаю. Розумієш?
Не йде? Чи йде?
Ні, не йде. А ні йде! З алмазним мечом. Ай, я не можу бігати.
То, оказується, в нього алмазний меч.
І в мене, і в мене.
О,
Не зможу через. Я сам не знаю.
п'ять секунд.
Так, так, так. Швидко, швидко, тортик, тортик. Ай.
Запалили.
Подивись сам.
<laughs> Зразу ж.
Зразу же.
Добре, ми, напевно, йдемо на стоп.
Наш.
Поки там знайдемо битву, поки все таке.
А, наступний там, типа, а, типа, як перемотати.
Та, на стоп просто. Так.
Добре. Так, і ось ми знайшли битву.
Угу. Вже якраз тридцять секунд.
Так. І вам не доведеться чекати.
Угу.
Так, і не забудьте подивитись це відео, воно дуже обов'язкове.
О.
Чи як там?
М, все. Дуже багато людей, напевно.
Ага. Треба бути осторожним.
Ай, не можу відкривати.
А він під блоком. Над ним блок.
А, треба зламати? Давай, зламай.
Я... Ні, не можу. Давай бігом.
Йо-моє. О, там щось лишили.
М, Да, напевно.
Так?
Угу.
Добре, е, за мною.
Угу, бігу.
Як, як завжди за мною. Алмазний топор.
Я пішов його валити. Пацан, алло.
Е, Пацан, я тебе теж здив. Ой, пробач.
А де мене?
Та пробач.
Ну тут вітер є. Ей, то...
Ой, я тебе потолкнути, щоб його догнати.
А. А! Він мене зараз дожене, мені здається.
Так, то це я перемотаю відео.
Угу.
Так.